Нова концепція хоче впроваджити заборони будь-якої дискримінації. Но повинно собі це правильно розтлумачити. Резолюція ПАРЄ тисяча сімсот двадцять вісім забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності. Іншими словами, якщо ви публічно не сприймаєте гомосексуалізм, лесбіянство, інші сексуальні збочення, помішання на мозгах, коли людина не знає себе визначити, ким вона є, то ви допускаєтеся дискримінації. Новітна Конституція з усіма поправками би вас назвала людиною небезпечною, яка терпить якоюсь то гендерфобією, яка би була притягнена до кримінальної відповідальності. Або би була зобов'язана заплатити штраф, або би була зобов'язана сидіти в тюрмі, або би могла бути навіть позбавлена і батьківських прав. Ця новітна концепція змін до Конституції України одночасно ем, хоче врегулювати так зване обмеження прав і свобід людей. Яким способом? Забороняється скасувати права і свободи людей, які були визнані Конституцією. Но якщо має верховенство міжнародне право, за людські права і свободи е, приймаються і різноманітні сексуальні збочення. В такому випадку права батьків будуть обмежені. Яким способом? Батьки будуть зобов'язані мовчати на те, коли в школах будуть заставляти їхні діти відвідувати уроки сексуального виховання. На цих уроках вони будуть зобов'язані сприймати гомосексуалізм як нормальну сексуальну орієнтацію, як природне явище, і різні інші сексуальні збочення як нормальне сексуальне явище. Гендерну ідентичність, тобто визнання, чи я є хлопець, дівчина або будь-хто інший, буде їм просовуватися як нормальне явище. Конкретний приклад маємо в Німеччині. Недавно була в Кьольні е, велика маніфестація, в якої брало участь більше як дві тисячі чоловіків і жінок, переважно батьків, які супротивилися практично сексуальному вихованню в школах, де порнографія має своє певне місце, де діти заставляють до того робити конкретні практичні вправи в області сексуального життя. Тобто, наприклад, мастурбація, доводження свого тіла до так званого оргазму і подібних речей. Заставляють батьків робити з дітьми ці сексуальні вправи. Якщо батьки це не сприймають, вони повинні платити штраф або сидіти в тюрмі. У одного батька донька м- втекла з уроків сексуального виховання, бо це противилося її моральним і духовним принципам через християнську віру.
Батько був зобов'язаний платити штраф. Оскільки він не відчував себе винуватим, він його не заплатив. Суд Німеччини його засудив, і він був зобов'язаний сидіти в тюрмі. Оце є ті обмеження прав і свобід людей. Будуть обмежені права і свободи батьків, які будуть хотіти виховати своїх дітей згідно моральних і духовних принципів християнської віри. А будуть обмежені заради того, щоб так звано не були дискриміновані гомосексуалісти або, іншими словами, група Л Г Б Т людей.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.